Я громадянка України. Я парафіянка Української православної церкви, а верніше Київської митрополії Української православної церкви, якій 32 роки і 2 місяці з моменту реєстрації при Міністерстві юстиції. Ми сповідуємо єдину святу, соборну і апостольську церкву. Хто зі мною погоджується, незалежно чи то українець, чи українка, давайте будемо захищати свої конституційні права. Я пропоную вам флешмоб. Зараз під цим відео, верніше, в дописі в даному відео я добавлю закони, на які можемо посилатися в захисту своїх прав на вільне віросповідання. Я пропишу це як великою статтєю, пропоную вам, кожен зі своєю фотографією, з картинкою, з будь-чим, в соціальній мережі, такі як флешмоб «Я громадянка України». Для чоловіків «Я громадянин України». І далі допис. Ми знаємо свої конституційні права. Я прошу просто оце от скопіювати той текст, який я добавлю десь приблизно через 10 хвилин, десь так я його, як завжди, дописами, як завжди, смайликами, як завжди підправлю, і ви просто поширюєте на своїх сторінках. Ми маємо показати свою ідентичність і підтримку. Ми маємо показати, що ми, як громадяни України, виконуємо статтю 5 Конституції України, бо саме ми є влада. Ми диктуємо посадовцям при посадових кріслах, м'якеньких посадових кріслах, що їм робити. Ми диктуємо, як ми маємо жити, процвітати, і ніхто не має права нам вказувати, як ми маємо молитися, як ми маємо сповідувати, як ми маємо дихати, ходити або здійснювати реалізацію своїх конституційних прав, при тому ми не порушуємо жодних прав жодної людини в світі. Але й порушувати наші права ми не маємо права дозволити. Тому слава Богу за все! Я українка, і я знаю, як громадянка України, як захищати свої права. А ви? Слава Богу!